У невеличкому селі під назвою Гаї біля річки жив собі старий чоловік Іван Дмитрович. Він був звичайним селянином, який сам виховував свою онуку Оленку. Життя у нього було непросте. Після трагічної загибелі доньки турбота про дитину лягла на його плечі. І хоча чоловік був бідним, любов до онуки робила його багатшим за багатьох. У той день Іван Дмитрович, як завжди, вирушив до річки по рибу. Він частенько ловив рибу для того, щоб і прогодувати родину, і трішки підзаробити. Його пенсії та заробітку на місцевій фермі ледь вистачало на скромне життя, не кажучи вже про навчання Оленки, яке він мріяв їй забезпечити. Треба буде гроші відкласти, щоб Оленка в інститут вступила, часто повторював собі Іван Дмитрович. Оленка була слухняною дівчинкою, допомагала дідусеві у всьому, вчилася добре і завжди залишалася вдома, коли той вирушав на риболовлю чи полювання. Дід суворо наказував нікому не відчиняти двері, і дівчина його слухала. Того ранку риболовля почалася звично. Ставлячи сітку, Іван Дмитрович думав про своє життя, про майбутнє Оленки і про те, як би полегшити їхню нелегку долю. Та коли він почав витягати сітку, стало зрозуміло, що тут щось не так. Що за дивина? Здивувався Іван Дмитрович, відчувши незвичну вагу. Він напружив м'язи, але сітка не піддавалася. Нарешті йому вдалося витягти її на поверхню, і він побачив щось дуже велике, темне і важке. Це була старовинна скриня. Дідусь мало не випустив її назад у воду від подиву. «Оце так улов!» – вигукнув він. «Невже щастя нарешті усміхнулося нам з онучкою?» Скриня була важкою, такою важкою, що Івану Дмитровичу довелося добряче постаратися, щоб затягнути її у свій човен. Човен аж похилився під її вагою. Дідусь обережно доплив до берега, увесь час думаючи, що ж може бути всередині. А якщо там нічого цінного, хвилювався він. Може, просто якийсь старий мотлох? Та й взагалі, як ця скриня опинилася в моїй сітці? Нарешті він доплив до берега і вирішив одразу відкрити знахідку. Витягнувши молоток, Іван Дмитрович розбив замок, що на диво піддався легко. Коли він підняв кришку, побачене змусило його широко розкрити очі і буквально затамувати подих. Всередині блищало золото, монети, прикраси, старовинні коштовності. Усе це лежало у скрині, наче чекало на того, хто його знайде. «Господи, та яке ж це багатство!» – сказав дідусь. «І все це наше?» Однак, зрозумівши, що він на самоті з таким скарбом, Іван Дмитрович почав хвилюватися. Він закрив скриню, спробував її підняти, але та була надто важкою. Ну що ж, доведеться тягнути по землі. На щастя, хата була зовсім близько, та й сусідів поруч не було. Дідусь думав, що його ніхто не бачить, але він помилився. Він постійно озирався, аби ніхто його не помітив. Скриня була настільки важкою, що кожен метр шляху давався Івану Дмитровичу важко.
Нарешті, втомлений, але задоволений, він таки дійшов до своєї хати. Відчинивши двері, дідусь затягнув знахідку всередину. «Оленко, біжи сюди», – покликав він онучку. «У нас тут велика новина». Відчуваючи втому, але водночас і радість від своєї знахідки, Іван Дмитрович заніс важку скриню до хати. Ледь переставляючи ноги, він покликав Оленку. «Ходи сюди». Дівчина швидко вибігла з кімнати. Вона вже починала хвилюватися. Дідусь зазвичай повертався з рибалки набагато раніше, а цього разу затримався. «Що сталося, дідусю?» – стривожено запитала вона. «Чому тебе так довго не було?» Спершу Оленка навіть не помітила скрині, але коли Іван Дмитрович почав розповідати про свою знахідку, її очі зупинилися на дивному предметі. «Мені це зовсім не подобається», – серйозно сказала дівчина, подивившись на діда. «Можливо, тобі не варто було її витягати?» «Чому ж, Оленко?» – здивувався Іван Дмитрович. «Що за дурниці ти говориш? Подумай сама, такі скарби, а ти не радієш». «А хіба тобі це не здається дивним?» – запитала Оленка, прищуривши очі. «Хто і чому міг залишити таку скриню у річці? Раптом це гроші якихось бандитів. А якщо вони дізнаються, що ти їх забрав, і прийдуть за нами? Діду, ти прожив довге життя, але зараз поводиш себе, наче дитина». Іван Дмитрович образився. «Та як ти смієш так зі мною розмовляти?» – буркнув він. «Іди звідси». Оленка засмутилася і пішла у свою кімнату, але страх за майбутнє не давав їй спокою. Тим часом дідусь всю ніч просидів біля скрині. Він оглядав золото, прикидаючи, скільки зможе за нього виручити. Думки про те, що він нарешті зможе забезпечити онуку всім необхідним, переповнювали його душу. І на квартиру вистачить, і на навчання, і на гідне життя, шепотів він собі під ніс. Зрештою, втома дала своє, і Іван Дмитрович заснув прямо біля скарбу. Наступного ранку Оленка, прокинувшись, побачила дідуся, який лежав на підлозі поруч із скринею. «Діду, ти що, зовсім з глузду з'їхав?» – схопила вона його за плече. «Ти вже й спиш, обійнявшись із цим золотом». Дівчина обурено махнула рукою, пішла геть. Вона не могла повірити, як швидко гроші змінили її дідуся. Одного пізнього вечора у двері їхньої хати почали стукати. «Відчиніть, будь ласка, мені потрібно з вами поговорити». По ту сторону лунав чоловічий голос, який, очевидно, був їм незнайомий. Олена все ж таки відчинила, і в хату увійшов незнайомий чоловік. Тоді дівчина запропонувала йому сісти. Вона одразу зрозуміла, чого той прийшов. «Розумієте, ця скриня – це спадок нашої родини. Я кілька років шукав цей скарб. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливі для мене ці речі. Я мало не кожного у селі опитав, і мені сказали, що бачили, як ви тягнули цю скриню додому».
Олена обмінялася швидким поглядом із дідом. Іван Дмитрович, який ще кілька тижнів тому був зачарований багатством, тепер тільки зітхнув і, опустивши очі, сказав: «Якщо це ваше, забирайте. Я не хочу більше клопоту із цим золотом». Чоловік підняв руку, ніби хотів їх заспокоїти. «Спершу дозвольте мені все пояснити. Я не просто так прийшов, я хочу вам віддячити. Я хочу компенсувати вам всі незручності, які це могло вам завдати». «Ні, я від вас нічого не візьму», – впевнено сказав дідусь. «Беріть своє і йдіть. Прошу вас, подумайте». Чоловік пообіцяв прийти за кілька днів і дізнатися їхнє рішення. «Гроші – це добре, але не можна брати те, що ми не заробили своєю працею», – повільно сказав дідусь. «Мені совість не дозволить тепер цього зробити». Олена зітхнула. Вона знала, що сперечатися з дідом марно, але в той же час розуміла, що пропускати таку можливість було б нерозумно. «Ну, але якщо це буде не просто подяка», – раптом запропонувала вона, – «давай приймемо це як інвестицію в наше майбутнє. Наприклад, ці гроші можуть піти на мою освіту чи на ремонт будинку. Ну хіба це буде неправильно?» Дідусь задумався. Його онучка мала рацію, вони жили у скромних умовах, і така допомога дійсно могла б змінити їхнє життя на краще. Коли чоловік повернувся за відповіддю, старий, трішки зніяковівши, обережно сказав про своє рішення. «Якщо ви дійсно хочете допомогти, то ми приймемо вашу підтримку, але з однією умовою. Ці гроші підуть виключно на майбутнє моєї онуки, на її навчання та розвиток». Чоловік посміхнувся, коли почув ці слова. «Я саме про це і думав», – відповів він. «Давайте зробимо так. Я допоможу вам переїхати в місто ближче до університету і забезпечу все необхідне навчання для Оленки. Ви заслуговуєте на краще життя, і це мінімум, що я можу для вас зробити». Після цього життя Олени та дідуся почало мінятися. Вони переїхали до затишної квартири у місті, а дівчина вступила до престижного університету. А той чоловік не тільки виконав свої обіцянки, але й продовжував їх підтримувати. Через кілька років, коли Оленка вже закінчила навчання і почала працювати, вона часто згадувала ту історію. Вона навчила її тому, що навіть у найважчих ситуаціях важливо залишатися чесними та сильними, і що добро, зроблене з чистим серцем, завжди повертається сторицею. Той чоловік став справжнім членом їхньої родини. Він не тільки допоміг з квартирою і навчанням, а й щиро переймався за них, наче за власних родичів. Він часто приїжджав у гості, приносив подарунки, допомагав порадою і підтримкою. Оленка після університету швидко знайшла гарну роботу у великій компанії. Її завзятість і наполегливість не залишалися непоміченими, і вже за кілька років вона стала керівником відділу.
Сама того не розуміючи, Оленка усвідомила одну річ: між нею і тим чоловіком є щось значно більше, аніж просто підтримка. Так між ними зав'язалися стосунки. Минуло багато років. Дідусь дуже любив гуляти в парку зі своїми правнуками, розповідав їм історії зі свого життя і вчив, що у житті завжди важливо залишатися чесним та добрим. Одного разу, коли всі зібралися за великим святковим столом, Олена, її чоловік, діти і дідусь, дідусь знову почав тему скарбу. "Ну що, Оленко, тепер ти точно знаєш, що я таки мав рацію, коли дістав ту скриню?" – з лукавою посмішкою запитав він. "Так, дідусю, ти мав рацію", – посміхнулася Оленка і подивилася на своїх дітей, які сміялися разом з її чоловіком. "Та скриня принесла нам не просто багатство, а цілу нову історію, нове життя. Але знаєш, – додала вона задумливо, – найважливіше, що я зрозуміла, щастя не в грошах, а в людях, які поряд". Дідусь кивнув, і всі погодилися з Оленкою, адже саме доброта і взаємна підтримка допомогли їм пройти через всі випробування і стати справжньою родиною.